Друзі, всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Тож давайте скоріше поглянемо, що ж я для вас на сьогодні підготував. Поїхали! Проти компанії Valve подали колективний позов майже чотирнадцять мільйонів людей, а сума вимог майже дев'ятсот мільйонів доларів. Лондонський трибунал з питань конкуренції офіційно дозволив справі піти далі, і тепер Valve доведеться відповідати в суді. Позов тягнеться ще з двадцять четвертого року і стосується всіх мешканців Британії, які з дві тисячі вісімнадцятого року купували ігри або додатковий контент через Steam. Суть звинувачень досить проста. Valve звинувачують у зловживанні домінуючим становищем. За версією позивачів, компанія фактично прив'язує користувачів і видавців до Steam. По-перше, видавцям нібито забороняють продавати ігри дешевше або раніше на інших платформах. По-друге, якщо гру купили в Steam, то весь додатковий контент користувач змушений купувати там же. У результаті Steam перетворюється не просто на магазин, а на закриту екосистему, з якої складно вийти. Окремий фокус – це тридцять відсотків комісії, яку Valve бере з видавців. Юристи стверджують, що саме через домінування Steam ця комісія є несправедливою та завищеною, а кінцево за неї платять звичайні гравці через вищі ціни. Компанія, звичайно, намагалася заблокувати розгляд справи, але суд відхилив ці аргументи. Тобто тепер це не просто гучна заява, а повноцінний судовий процес. І це, власне, не унікальна історія. Британські суди вже дали зелене світло подібним позовам проти Apple та Google, теж через комісію тридцять відсотків у їхніх магазинах. Тож справа проти Valve – частина значно більшої війни проти великих цифрових платформ. І якщо Steam програє, це може серйозно змінити не тільки бізнес Valve, а й те, як виглядатиме цифрова дистрибуція ігор у майбутньому. Поки що це, звичайно, лише початок, але сума, масштаби і кількість людей в позові роблять цю історію однією з найсерйозніших загроз для Valve за всі роки існування Steam. Російські турнірні оператори знову лізуть у велику сцену з усіх можливих щілин. Вони анонсували ЦІС LAN у Москві з призовим фондом в п'ятдесят тисяч доларів. І зробили це максимально вдало, так би мовити. Турнір закінчується за день до дедлайну ві ар ес рейтингу, який визначає інвайти на мажор в Кельні. Формально звичайний регіональний лан. По факту це інструмент для накрутки рейтингових очок. Турнір повністю домашній, жодної візової чи логістичної підтримки, платний вхід, географія, як ви зрозуміли, очевидна. Європейські команди автоматично відсікаються, а потрібні колективи спокійно фармлять Best of три, призові і ві ар ес. І це не теорія змови, така схема вже працювала. Parivision колись стартували саме з такого локального лану, отримали рейтинг, інвайти і поїхали далі по системі. Тепер сценарій повторюють ще більш нахабно і ще ближче до дедлайну. Найгірше тут навіть не формальна легальність, а повна зневага до спортивної чесності. Поки одні команди пробиваються через міжнародні кваліфікації, інші отримують коридор просто тому, що грають у правильному місці і у правильний час. І це виглядає саме так. Чергова спроба пролізти у великий Counter-Strike не силою гри, а маніпуляцією системи. А з іншого боку, чого ми ще очікували від наших недосусідів? Вчора турнір у Кракові офіційно стартував, і ми вже маємо перші серйозні матчі. Почнемо з B eight. Вони падають у нижню сітку, але дуже важливо одразу сказати, справа точно не в новому снайпері. Для дебюту він виглядав більш ніж гідно. Перша мапа, впевнена гра, стабільність і загалом по серії він відіграв добре. Ось показую вам його рейтинг за матч. І одразу показую вам його перший клатч на H L T V. Дебютний момент під тиском, і він його забирає. Серія проти N R G закінчилася два один не на користь B eight. Першу мапу українці забрали впевнено, другу ніби вирішили пожартувати. тринадцять два, повний провал, без варіантів. Третя вже зовсім інша історія. Боролися, були моменти, були шанси, але трохи не дотягнули. Гра була близька, але цього разу суперники були сильніше. Це не провал, це класичний LAN, де все вирішують дрібниці. B eight падають у нижню сітку і тепер уже без права на помилку. Але шанси все ще є, і вони абсолютно реальні. А тепер справжня сенсація дня. B C Game. Команда на першій мапі камбечить з два одинадцять проти Legacy на своєму піку і забирає мапу на додаткових шістнадцять тринадцять. Це вже виглядало як матч, який вони мали програти, але ні, не далися. А далі ще жорсткіше. Друга мапа — повне знищення бразильців тринадцять один. Наші Totally Spies без шансів закрили мапу, закінчивши її кульмінацією від Сімпла. Клач один в чотири. Давайте поглянемо.
Ready. This time he's connected on the second bullet. Not going to be going down either. The covering fire from Latto connects. It's up to s1mple. The one v four clutch for the game. Starts off strong, removes two. It's up against five sevens. This is in s1mple's wheelhouse. They are close though. On the other side of that smoke.
Oh. Oh.
Walks right next to him. The smoke will fade any second. He's obscured. He's got the headshot. S1mple in the clutch. This would be one hell of a close. One hell of an opportunity. S1mple clutch is up.
Ну, Саньочек, ну Сімпл. От якби ще росіянам менше сраки лизав, ціни б йому не було. Тож зараз B C Game виглядають набагато сильніше, ніж від них взагалі очікували. І після такого старту вони виглядають доволі впевнено, але ще рано радіти. Поглянемо, чи дотягнуть вони до плей-офф на такому куражі. Актуальну сітку турніру ви бачите на екрані. Краків тільки почався, а перші історії вже є. І далі буде тільки жорсткіше. Ну а на цьому, друзі, наш сьогоднішній випуск новин закінчується. Дякую вам усім за перегляд. Тримайте найприкольніший коментар попереднього відео. І як завжди нагадую вам про нашу спільноту в Діскорді, де ви абсолютно на кожен вечір зможете знайти собі компанію для того, щоб пограти в різні ігри. Тож обов'язково заходьте туди.
Також попрошу вас написати коментар, що ви думаєте стосовно сьогоднішнього випуску. Адже ваші коментарі навіть з критикою є дуже важливими для просування україномовного контенту на YouTube. Ну а я бажаю вам гарного початку тижня і почуємося вже завтра.